Так часто ми шукаємо щастя в матеріальних речах. От вийду заміж, тоді буду щаслива. От народжу дитину, тоді буду щаслива. От куплю квартиру, тоді буду щаслива. Ні, будинок куплю, от тоді я по-справжньому буду щаслива. Ні, я схудну і тоді буду щаслива. І насправді ми так ніколи того щастя не досягнемо, тому що постійно чогось треба, постійно чогось не вистачає і постійно ми чимось недовольні. Тому щастя, воно не в земних речах, воно у вічних цінностях. Тому Ісус Христос і прийшов на цю землю, щоб показати нам справжнє щастя і зробити нас по-справжньому щасливими. Ісус Христос є шлях, істина і життя для кожної людини. Тому я хочу розказати вам історію однієї жінки, якій ще в 19 років сказали, що вона безплідна, вона не може мати дітей. А вона так надіялася на те, що вона буде мати дітей і буде щаслива. Тому що чоловік <laughs> щасливою її не робив. Вона думала, що діти її зроблять щасливими. Але прокляття безпліддя воно було в її житті, і воно було до тих пір, поки вона не прийняла людей Божих в своє життя. Коли вона прийняла людей Божих, вона зразу прийняла своє призначення і волю Божу на своє життя, і вона почала служити Богу. Діагноз був розрушений, і вона народила двох прекрасних дітей. Тепер вона і її чоловік – пастир церкви, і вся її сім'я служить Богу. Тому шукайте щастя не в земному, а у вічному. Шукайте щастя у Бозі, і ви точно будете щасливі.